На площу перед головною адмінбудівлею Прикарпаття разом зі старшими івано-франківцями знову масово вийшли студенти. Люди думають, як діяти далі, організовують поїздки до Києва, готують обмундирування, а ще вчаться елементарно захищатися. Події в Києві без перебільшення змусили здригнутися усіх. Репортаж із всенародного віча.
Рішучі та схвильовані водночас такими на Івано-Франківський Євромайдан вийшли мітингувальники після подій, що трапились і тривають досі в Києві. На площі знову масово зібралися студенти, заявляють про готовність їхати до столиці та боротися. Наразі в штабі студентського спротиву, що розташований в приміщенні обласної просвіти, готують спеціальне обмундирування для тих, хто вирушатиме до Києва. Активісти просять охочих допомогти. Крім того, тут же навчатимуть мітингувальників так званих основ самозахисту. Розповідатимуть, що робити під час затримання, як надати першу медичну допомогу і загалом, як боротися. Вчать два дні, без підготовки мітингувальників закликають нікуди не їхати.
Мені сказали, що вже міністр оборони, який не є українцем, сказав і підтвердив, що він відправив десантників на Київ. Але я думаю, що ці десантники – це є розумні хлопці, українці, і вони стануть на наш бік.
У мене є інформація, яку передали з Калуша, про те, що сюди їдуть десять автобусів з східними номерами так званих тітушок. Тому, тому до вас, до вас є звернення, особливо до жіночої половини прекрасної. Не ходіть окремо, ходіть групами. І коли ви тільки це побачите, дайте нам знати сюди в штаб, щоб ми оперативно реагували і скликали всіх.
Активісти просять мешканців краю не чинити ніяких дій без відома штабу національного спротиву. Пропонують контролювати рух транспорту при в'їзді в область, щоб детальніше володіти інформацією.
Наші депутати з розумінням ставляться до цих подій і навпаки, на завтрашньому засіданні ми будемо збирати вже ширше засідання сесії, ми спробуємо якимось чином визначитися, як підтримати цих людей, як уберегти їх від подальших можливих репресій. І я сподіваюся, що наша обласна рада такий механізм завтра виробить і знайде.
Також івано-франківців закликають не відвідувати розважальні заклади. Два дні дев'ятнадцятого і двадцятого лютого оголосили днями жалоби за загиблими. Таке рішення депутати облради прийняли на засіданні президії.
Такого важкого часу ми з вами, вся незалежна Україна, ще ніколи не переживали. Організоване злочинне угрупування, яке узурпувало владу, розв'язало війну проти українського народу.
Депутати Івано-Франківської обласної ради продовжують закликати регіоналів виходити з лав цієї партії. Знову страйкуватимуть університети, оголосивши таким чином акцію непокори.